Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Цікаво, чи всі ми легенди про українські річки розповіли?
Про Дніпро й Десну була, про Дністер декілька, про Прут, про Дунай, про Оріль, про Буг.
О, згадав! А про Тису? Легенда завела нас ще в ті часи, коли Бог створив усю землю, тільки річки Тиси в ній ще не було.
Тиса була дуже милою річечкою і довгий час плюскотіла в раю біля ніг Творця.
А він так полюбив її воду, що не хотів відпускати від себе.
Як мені тебе пускати в холодну долину, встелену гострими скелями? Як віддати тебе грізним хвилям солоного моря?
Милостивий володарю, подаруй мені журбу свою.
Кажи, як хочеш допомогти.
Запряжу я в золотий плуг срібногривого коня і виорю русло Тиси рівненьке і затишне.
Хороша ідея. Хай Тиса пливе по тому руслу спокійненько й тихенько, без каміння й вітру.
Взяв ангел плуг, скований із сонячного проміння й з колесами веселки, та й пішов шукати срібногривого коня.
Та на тому коні якраз поїхав кудись архангел Михаїл.
Годі було їх чекати.
Коня нема, та я хоч осла візьму, буду акуратно орати.
Ангел прорав Тисі рівненьке русло від Дунаю через степи сонячні, через тінисті ліси.
А як доходив до Карпат, попросив осла, щоб той сам плуг дотягнув до гір, бо слуга Господній втомився. Та на Закарпатті осел побачив будяк, а тої рослини не було на райських пасовищах.
І так йому ті будяки засмакували, що почав осел бігати від будяка до будяка, зовсім забувши про Тису.
Так довів її аж у високі гори, попри скелі, через пороги.
Отак і Тиса мусила текти за ослом то туди, то сюди, не то вперед, не то назад.
Тому й досі русло Тиси в Карпатах і на Закарпатті таке покручене.
А все завдяки ласій вдачі осла. Так, Тиса.
Зараз заберу цю легенду. От осел мало плугом мене не проорав. Про що це я? Знову осел, повзу звідси. А скільки річок ще є на Україні?
Та з декілька тисяч буде.
Ого, то ще стільки й легенд про них. Роботи море.
Так, і два моря, Чорне й Азовське. Так що до наступних легенд річок, гір, морів і озер.
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька 1879, місто Львів, 79008.